Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас в роботі Seat Leon. Двигун 2.0, обозначення BMN. Будемо міняти свічі накала. Є два види двигунів. В одних стоять свічі накала тут. В моєму випадку свічі накала під кришкою клапанов. Будемо знімати і дивитись. Для зняття самої головки знадобиться бітка Т-30. Тут уже все порозкручував, що заважало. Два болти, теж там таке кріплення датчику. Продовжуємо. І маємо наступне. Кришка знята. Бачимо вже розпредвали. І зараз я вам спробую сфокусувати, де знаходяться самі свічки. По ідеї, це в нас йдуть до помповтриску провода. Ці провода йдуть до самих свічок. І дивіться, для зняття вам треба будуть такі довгі, типу плоскогубці. Зараз тільки подивлюся, за що тут можна схватитись. Зараз хвилинку. Дивіться, дві вже зняв. Схема наступна. Ви просто цими плоскогубцями залазите за сам кабель і тянете до верху. Вони просто насаджені. Все, бачите? Знято. І остання. І витягнули. Але будьте уважні, не через силу, бо трошки тоді буде весело ремонтувати ту всю в'язку. І самі свічки знаходяться вон там. Кому цікаво, як вони відкручуються, зараз покажу. Вони там в маслі плавають, нічого страшного немає.
Угу. Зараз витягну їх і подивимось, які працюють, які ні. В загальному тільки що була проведена контролька, просто понадівав назад свічки, ніяка з них не розігрілася навіть. А я думаю, чого запуск поганий. Ну, то прошу bardzo. І фінал ремонту: машина простояла 24 години. Зараз попробуємо. Ну, більше всього, що справа в свічках була.